Ми знову ну, продовжуємо відбір меду на лісовому точку. Ось так, тут вже це другий магазин. Тут це повністю печатно, я вже там 8 рамок он з першого відібрав, можна сказати. Зараз другий відбираю і вже буду починати готувати бджіл до зими, буду ставити полоски в тих вуликах, які вже відкачав і які не буду відкачувати, то вже буду сьогодні ставити, починати полоски. Будемо готуватися до зими. Трішки тут, бачите, покосив перед вуликами. Тут ще не покосив, бо не хочу дратувати бджіл. Зараз ми відберемо рамки з медом, будемо їхати їх додому, будемо відкачувати, бо така у нас сьогодні чудова погода, жарище, то треба попрацювати. Бур'ян золотарник цвіте, медоносить, бджола летить, бо тут ставив недавно суш, свіжу три штуки вже так чималенько туди підзалили. Бджоли будуть зимувати сугубо на своєму медові, тут соняшник, переміжку буде з різнотрав'ям. Так, що можу сказати за цей рік? Цей рік в мене по медові дуже-дуже непогано вийшло, дивіться. Це не то, що на одну рамку, просто показую, що дуже добре бджоли цього року попрацювали. Лісовим точком я задоволений на 100%. Тут бджоли дали собі непогано, собі принесли і мені. І на той рік же тут у нас буде вся пасіка перевезена, тут буде все викошено. <coughs> Вибачайте. Так, тут будемо ставити під лісом такого, хочу насадити ще тут черешень і персиків. Ну, це, звичайно, все в планах поки що. Так, туди я зараз і перекину третю сушку, хай ще вони цей магазин доб'ють, цих три рамочки золотарником, я думаю, він лишній не буде. Так, скажу, знаю, що спішу зі зняттям магазинів, але ну, немає часу, коли тягнути, треба знімати, бо потім не буде взагалі часу, що робити. Ще зараз дуже непоганий йде взяток. Бджола працює, але потрібно вже його зняти, бо готувати до зими, що потім не буде часу, то буде проблемно. Треба знімати і не гратися. Все, що будуть нести, хай собі заносять в гнізда. Ну, я думаю, так буде правильніше. Так, дивіться, тут я в неділю ото забирав мед по три рамки і ну, думав, що вже вони не будуть тягнути. Ну, залишив, відібрав по три рамки, не було, ну, більше взяти куди. Тут дивіться, 2 дні не пройшло, вже які язики потягнули. Я ж кажу, що зараз йде дуже непоганий взяток золотарника. Оце вони такі за 2 дні повитягували язики. То ми зараз ставимо їм знову сюди суш. Є у мене ще тут запасна суш в тих сім'ях, де вона не пригодилася, 145. І хай собі працюють, тянуть, тянуть. Хай ще її заливають медом. Якщо в них, бачите, є сильніші сім'ї, вони можуть попрацювати, то хай працюють. А ми будемо, ну, далі відбирати мед з тих сімей, які вже, ну, менші, слабші, можна так сказати, а з тих сильніших ще хай золотарничка принесуть.
Так, відібрали ми тут повний магазин меду. Дивлюсь, що гніздо, дивіться, які рамки в гнізді. Цікаво, що там в гнізді робиться. Зараз попробую крайню рамку дістати, глянути, що там, як там з кормовими запасами, щоб знати для себе. Ну, а дивіться, достав другу рамку з краю, бо перша там повністю, можна сказати, запечатана. Це друга з краю. Дивіться, яка печатка медова. І є ще п'ятачки розплоду. Що з одної, що з другої сторони. Вибачайте, дуже незручно одному знімати. Зараз вибачаюсь, вибачаюсь. Ось так ось, і дивіться, з цієї сторони. Та я думаю, тут все залито. Хай же цей розплід виходить, вони собі будуть заливати. І так і підуть в зиму без закормки. В восьмирамочниках я гнізда не скорочую, так як є 8 рамок, так вони в зиму і підуть. Так вони в зиму і підуть собі, і я думаю, ну, це вже не перший рік так, і нормально вони собі підуть. Все, сюди вже можна буде спокійно ставити пластинки від кліща і готувати ці сім'ї до зими. Так, я ще відібрав одної сім'ї повністю магазин з медом. Зараз глянемо, що робиться в гнізді. ТУ це означає тупота вощина. Зараз гляну, що вони тут і як вони тут, чи є їх запаси корму. Так, все, буду помаленьку збиратися додому. Відібрав я 4 магазини восьмирамочних з медом і один ще я брав з собою 12-рамочний, в нього теж відібрав і заповнив його медом. Вже перша така неприємність, яка в мене в одній із, дивіться, який, як бджола активно працює, взяток іде непоганий. Перша неприємність — це пропала матка в одній сім'ї. Нема матки. Ну, я не скажу, що вона пропала, просто що вже не знайшов засіву, тільки печатний розплід було там, ну, якщо взяти 2-3 рамки печатного розплоду. Матки я не побачив, засіву я не побачив, але бджола активно несе пилок і спокійно, ну, не знаю. Буде більше часу, будемо більш детальніше дивитися на цей. Вже коли буду ставити полоски, то тоді вже буду дивитися. Можливо, десь вона пропала ось в цьому вулику. Я вже звідси магазин зняв, подивився. Але, ну, кажу, що бджола, дивіться, активно працює, несе пилок, веде себе спокійно. О, можливо, вони десь вивели тиху заміну, зробили матки, я не помітив. Хоча тут матка молода. То що хочу сказати, що якщо, ну, матки нема, приїду через декілька днів, подивлюся, що матки нема, попробую, ну, підставлю засів, якщо не буде матки, або відразу візьму і об'єднаю з тими роями, які там в мене є, невеликі рої. Ну, відомо, в мене є дві-три, ну, три матки запасних є, невеличкі, там такі відводочки по одно-двохрамочні, спеціально залишив, щоб були там матки на всяк випадок, для таких випадків. То вже будемо по порядку де що об'єднувати. Якщо, ну, немає матки, то тоді, напевно, об'єднаю, щоб була краща, хай піде в зиму сильна сім'я, і вже будемо, кажу, тут готові до зими. На наступний рік планую оце все переробити. Нормальні бруси кинуть, блоки, і щоб вже так воно було собі солідно, одні вулики, щоб були рядами. Тут вже буду в лісі робити пасіку сугубо з восьмирамочників, біля хати ще буду залишати там 10-12 рамочники, звідти, можливо, буду ще продавати пакети.
Дивіться, як бджола йде гарно. Тож успіху, миру, добра всім, ми будемо їхати додому працювати. Ось дивіться, вирішив проводити зразу збір прополісу. Обчищаю сугубо тільки магазинні рамки, верхні бруски. Тут дивіться, воску як такого немає, все сугубо прополіс. Дивіться, вже один магазинчик пройшов. Ось уже таку кількість зібрав. Ось так шпателем проходжу по рамках, і от такі вони залишаються по чистоті. Це вже рамки відкачані, зложені в магазини старі. І будуть вони вже зберігатися до наступного сезону. Ще такий, як невеличкий вид заробітку може бути, як збір прополісу. Це мертві бджоли засохші. Ось бачите, такі вони всі в прополісі. І зараз ми собі, я вирішив, думаю, чого воно має пропадати, якщо його можна зберігати. Так, дивіться, поки що ну, лісовий мед, той, що з лісового точка я привіз, я його відкачав, він поки там проціджується. Позбирали ми трішки прополіс. Зараз я хочу тут теж відібрати декілька магазинів, поки є час, і їх сьогодні до вечора відкачати. І покосить, вже ввечері буду косити. Минулого разу я косив, то бджоли мені дали дуже добре джазу. Не знаю, чому вони так реагують на покос трави. Дуже-дуже <laughs> негативно. А там в одному місці, дивіться, вже які, треба хоч сьогодні вручну повиривати. Дивлюсь, багато бджоли так повзає. Ще хочу сказати, що, ну, сьогодні дивився ці сім'ї на лісовому точку, то можу сказати, що дуже попросідали сім'ї після соняшника. Я зразу помітив так, бо, ну, раніше так як соняшника як такого в мене не було, то так особливо не замічав. А це то замітив, що дуже просіли так. О, жесть, як просто попросідали сім'ї. Господи Боже, все позаростало. Ось такі у мене, дивіться, які груші зимові. Зимові груші. Ну, бджола дуже сильно сьогодні працює. Ще зараз золотарник іде, тож хочу зняти вже магазини, хай собі забивають гнізда. І вже з неділі, вже повністю до неділі планую все відкачати, що встигну, що не встигну. І потім вже, ну, почну ставити, і сьогодні вже буду ставити полоски в ті сім'ї, і проконтролювати, чи є скрізь матки, бо, бачите, сьогодні в лісі вже в першій сім'ї маточки не було. Ну, принаймні, я її не помітив, ні, тільки був печатний розплід. Але ні маточників, ніде нічого не замітив. Бджола працює, на мене не зважає, зараз взагалі в одних шортах, ну, не чіпає поки що мене. Ось так гляньте, як воно все працює, все гуде.
Ось, одна вже причепилася. Але таке. Добре, тоді піду одягати костюма і буду йти зараз працювати. Хочу показати свої шестирамочники, які я робив маленькі, однорамочні відводки. Взагалі навіть на піврамки відводки робив отакі. Вони, дивіться, зараз вже займають 5 рамок, дуже добре розвинулися, себе кормом забезпечили. Зараз гляну, що там всередині робиться. Бо я думав, що буду з них брати собі запасні матки, але певно вони в зиму підуть собі як окремі сімейки. Це я їм ставив вощину, яку він сам цей відводочок і відтягнув, повністю залив. З цієї сторони ще й печатний розплід. Зараз він на 5 рамках, у мене тут ще є шоста рамочка. Шоста суш я їм поставлю, то можливо буде матці де червить. О, тут молода матка, це можна вже сміло ставити пластинки від кліща. Думаю, тут, дивіться, якщо 6 рамок, думаю, дві ставить чи одну, от в чому питання, бо згідно інструкції одна полоска на 4 рамки. От думаю, стільки поставити. І добавлю їм зараз ось таку ще сушку полузалиту. Це я її забрав з одної сім'ї. Там вона вже не треба. Опа. Дуже незручно одною рукою знімати і працювати, але нічого. Все, поставив, хай собі вони стоять. Так, це тут у мене в цих вуликах пізні рої, які я привозив, але вони вже не пізні, вже вони там по розміру нормальні. Так, ставочок он зразу. Вудочки стоять. Зараз покажу ще вам ставок. Це мій такий міні-садочок. О, сливки. Сусідова пасіка. Ось це мій кумі, наш сільський став. Ось так я собі зразу виходжу. Хоп, і все, і тут буквально ось моє місце риболовне, вулик старий перевернутий догори дригом. Ставок у нас такий. Ось тут он скрізь вода. Для пасіки це дуже хороше місце, але хочу звідси перевезти, щоб вона не стояла тут в селі. Щоб нікому не заважала. Фундук я теж тут посадив. То все, тоді зараз йду, буду працювати, відбирати мед. Щось буде цікавенько, обов'язково вам покажу. Можливо, вже вам надоїдає відео, бо поки є відпустка, то буду частіше викладати відео. Да, бджоли працюють, працюють, працюють. Це все старі ловушки, треба їх позабирати, все, що де ще там пересаджував, де підсилював, об'єднував. А тут все позаростало, жесть, просто жах.
Так, перша сімейка, з якої будемо сьогодні відбирати. Сітка прополісна лежить зверху для збору прополісу. Її сьогодні кину в морозиловку. Що хочу сказати про цю сімейку. Вона в мене весною, я думав, що вона, ну, не вийде з весни. Ледве-ледве вийшла, нещасна така була, дуже погано розвивалася, але потім якось так помаленьку-помаленьку стартанула. І доволі, вам скажу, непогано. Магазин меду є повний. Повний магазин меду. Рамочки такі дуже доволі роздуті. Вона не роїлася. О, магазин меду оце вона мені принесла. І то я ж кажу, вона з зими вийшла, можна сказати, на півтори рамочки. Дуже вона помалу, але потім якось так помаленьку-помаленьку і на середину літа вже набрала силу. І ще магазинчик он меду принесла, зараз ми будемо відбирати. І все, вже вона собі хай вже стоїть, ну, до зими собі готується вже. Так, зараз буду вже розпочинати. Це в мене, дивіться, такий віничок. Я їм ну, бджіли з рамок змітаю. У мене є і щітка, одна, друга, є і крило, але цим віничком мені дуже подобається, він такий м'якесенький. О, дивіться, тут хочу звернути увагу, що тут стоїть 3, 6, да, 7 рамок, дивіться, які рамки роздуті. Їх дуже добре розпечатувати. Тож все, до роботи. От такі рамки кабани. Дивіться, як розпечатувати, то красота. Дивіться, геть гарно, повністю все запечатано. Така темна печатка в них. Кажу, що да, що для того, якщо ножиком працювати, то треба, щоб були роздуті рамочки, тоді дуже добре розпечатується, без замороки, без нічого. Що ще хочу сказати, що в нас, ну, пасічництво відрізняється від південних і південно-східних регіонів нашої України. Ну, бачите, там вже в мене є знайомі з Миколаївської області, вони вже, можна сказати, готуються до зимівлі, вже там що відкачують, відкачали. А в нас ще, можна сказати, місяць-півтора ще і буде йти активний розвиток бджіл. Зараз оце я що вже до зими, кажу, золотарник цвіте у нас, ще у нас зараз мордовник шароголовий цвіте, ще де я бачив, навіть ваточник сирійський в деяких місцях цвіте. А золотарник він буде ще довго цвісти, якщо буде така погода, як зараз, у нас зараз дуже жарко, бачили, воскотопка топить все, то пасіка ще, ну, для бджоли собі ще як підтримуючий, навіть ще, можна сказати, товарний такий медозбір у них ще буде. І через що я кажу, що буду йти в зиму, та тут, в принципі, і гнізда всі медом забиті. Можна буде спокійно йти в зиму на медові. І все. На той рік я хочу, кажу, пасіку восьмирамочники всі звідси перевести в ліс. Це такі в мене плани. Чому? Бо тому хочу тут зробити нормальне вже, бо таке воно зроблене на швидкоруч, нормальні місця вже під вулики, щоб воно все було по-людськи, щоб вулики там не стояли так низько. О, а так як от там, наприклад, уже собі там на грубих цих брусках, воно все собі по-людськи наставив і стоїть.
То от через що хочу трошки звідси розгрузити. І щоб було, ну, хочу по-людськи тут зробити. Дуже багато планів, але. Вибачайте, друзі, можливо, забираю, знаєте, багато вашого часу. Але дивіться, зразу, ну, магазин мед відібрав. Я зразу перевіряю на наявність матки. Матка є, сіє, розпліду, можна сказати, на всіх рамках. Так, на крайній, ну, я взяв дві рамки, тільки дістав, бо тут на цій рамці вже розплід був. Але печатний. Тут теж печатний, тут вже пішов ну, печатний і засів свіжий. То я вже став спокійний. То це вони на собі на зиму їм там корму фатить, а вже через в перших числах вересня тоді ще раз подивимося. І так вони вже хай собі стоять, вже буду ставити завтра полоски. Сьогодні вже не встигну. Так, це 12-рамочні. Дадани мої минулорічні, які я сам робив, дерев'яні. Зараз глянемо, як тут, що тут в гнізді робиться. Я так розумію, що тут печатні всі рамки. Дивіться, це я дістав крайню рамку. З одної сторони, з другої сторони майже повністю теж запечатана. Ось так само і ці, дивіться, там. Буду я їх пускати зиму на 8 рамках, а решту буду де треба. Зараз я поставлю. Так, я вже і так багато часу вашого зайняв. Решту, дивіться, буду пускати їх зиму на там 8 рамках приблизно. Решту рамок, які будуть повномедні, можливо, десь треба буде підставити там в сім'ї, які не матимуть достатніх запасів. Буду ставити туди або буду зберігати до весни. 300 я не буду качати, хай будуть для бджіл.